Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх вас, моя дітвора. Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня.
Пі-пі-пі, ой-ой-ой, що робити, що робити?
Малята, ви когось тільки що бачили?
Пі-пі-пі, як же так, ой-ой-ой.
Це ніби мишка чи ні?
Пі-пі-пі, ой-ой-ой, що робити, що робити?
Дітки, напевно, у неї щось трапилось. Давайте ми її запитаємо, що ж сталося? Добрий день, мишко. Що з тобою трапилося? Чому ти така заклопотана?
Ой, навіть не знаю, як почати. Ви ж, напевно, знаєте, що ми, мишки, дуже працьовиті, а ще полюбляємо робити великі запаси їжі. От і сьогодні вранці я вийшла по зерну, через місточок перейшла, а коли поверталася назад, місточка вже не знайшла. Пі-пі-пі, що робити, що робити? Ой-ой-ой. А на тому березі моя домівка, моя сім'я, усі мої запаси. Ой-ой-ой, пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Не журися, мишко, ми з дітками спробуємо тобі допомогти та побудуємо місточок новий, яскравий, красивий та міцний. Правда, малята? Але спочатку розбудемо наші пальчики та розкажемо про тебе віршик. Вийшла мишка погуляти та зернинки позбирати. Ось зернинка, ще зернинка, вже у мишки є торбинка. Все у нірку поскладає, на гостини всіх скликає. А щоб допомогти мишці, нам сьогодні знадобиться квадратики кольорового паперу, клей, пензлик для клею, підставка для пензлика та серветка. Спочатку ми наші кольорові квадрати викладаємо на лінійку, яка буде місточком, без наклеювання, для того, щоб побачити, чи буде гарний наш місточок.
Нижнім кутиком прикладаємо близенько один до одного, а верхній кутик буде трішечки один від одного відступати. Ось так. Дивимось, чи подобається нам наш місточок. Тепер можемо приступати до наклеювання. Беремо пензлик, набираємо на пензлик трішки клею та наносимо клей на білу сторону кольорового квадрату. Приклеюємо квадрат на лінію місточка, зайвий клей витираємо серветкою, гарно квадратик притискаючи. Те ж саме робимо з усіма іншими квадратами. Малята, а якого кольору у нас квадрати для місточка? Червоного, синього, зеленого та жовтого. Скажіть, квадратів мало чи багато? Так, їх багато. Який гарний місточок ми побудували. Навіть сонечко вийшло на небо і засміялося. А зараз і мишка перевірить, наскільки він хороший та міцний.
Дякую вам, малята, за допомогу. Ну, побіжу я, бо там моя сім'я дуже хвилюється. До побачення!
Дітки, то кому ми сьогодні з вами допомагали? Як саме? Що ми робили? Чи сподобалось вам? Я з нетерпінням чекатиму ваших фото. До нових зустрічей!